Доброго дня. Попався мені на ремонт ось такий інвертор. От в такому вигляді, як мені його принесли, в такому він і є, я показую. Е, Без корпусу принесли його, вже з випаяними транзисторами. Інвертор хороший. е, Rocksine R S тисяча п'ятсот. Це не Китай. А якщо навіть і Китай, то зроблений для Європи. Тобто такий добротний інвертор. По всьому видно, що він свої тисячу п'ятсот ват тягне спокійно, і там навіть на корпусі пише, що він і до трьох тисяч тягне. Ну, таке. Значить, <clears throat> яка ситуація? М, Вже випаяні були всі транзистори і на високій стороні, і на низькій. Ось це все це погорільці. Це всі деталі згорівші, я перевіряв їх. Е, Ну, ситуація стандартна, я так розумію. Втикнули інвертор в розетку, забули виключити автомати. Появилося, з'явилося в мережі світло і погоріло все. Погоріло все в хлам, просто в хлам. Це от, все, що могло згоріти, саме таке дефіцитне, хороше, воно все згоріло. Е, Хоча мені казали, що то просто була переполюсовка, що переплутали плюс з мінусом, от коли під'єднували е, акумулятор. Ну, я думаю, що це просто що з мережі попала напруга на інвертор з зворотнім ходом і згоріло все. Бо якби була переполюсовка, скоріше за все, згоріли би оці такі транзистори вісім штук <clears throat> на низькій стороні, а то згоріли ще й на високій, ну, тобто все погоріло, що могло. І то, що я не знаю, що ще, ще згорівше, тому що, тому що я пробував зараз його був е, під'єднати до, під'єднував до акумулятора дванадцять вольт, подавав напругу, мертвий, просто мертвий. Е, так. Ну, інвертора я ще не ремонтував. Це буде мій перший такий досвід. Тому я не маю навіть толком приладдя до цього, щоб ремонтувати його. Ну, тобто паяльник то все є, а до нього треба ще осцилограф мати. Я таким не займався, мені осцилограф був без потреби, я його не купляв. Ну, буду пробувати без нього. В принципі, якісь знання є. І буду пробувати його ремонтувати. Ну, звичайно, треба було спочатку почати на китайському ремонтувати, вчитися на дешевому, а потім <clears throat> на цьому. Але справа в тому, що в мене не було під руками китайського дешевого, поломаного. А цей вже настільки поломаний, що тут, чесно, спалити ще щось, то я не знаю, що можна тут ще спалити, тому що я ще не знаю, що ще повилазить, якщо далі буду ремонтувати поступово. Значить, яка тут ситуація? З чого, який план дій? Е, значить, так. Само собою, треба замовляти ось ці вісім для початку ключів, мосфетів, ось цих транзисторів. Ось вони тут були. Далі погоріла оця вся шелупонь, оці резистори S M D. Ось вони ці всі погоріли. Навіть нема деяких. Один тріснув навіть від того, що Ну, ця вся шелупонь, вона дешева, звичайно ж, але справа в чому? Справа в тому, що вони настільки погоріли, що я, що не видно е, на деяких номіналах. Ось тут не видно, тут немає його, напевно, відлетів, коли горів. Тут не видно, тут тріс, таке саме не видно. І це найгірше, тому що схеми до інвертора дістати <clears throat> ніде не можна. Але так мені трохи повезло, я побачив відео по ремонту такого самого загиблика, як і цей. Чоловік показував відео. Досить таке хороше відео було на півгодини. І я в коментарях чоловіку, чоловіку тому з Черкас написав, що мені потрібна допомога. По крайній мірі, допомога хоча б по визначенню номіналів цих резисторів на низькій стороні. Бо на високій стороні ще вони погоріли так, що ще номінали видно, що їх можна ще поміняти. Бо на високій стороні це ще шелупонь теж згоріло. Тут і діоди, і резистори С М Д. І він люб'язно дав мені свій номер телефону, тому що інші не хотіли давати, казали, консультації не даємо, номера не даємо, нічого не даємо. Дав мені свій номер телефону, ми з ним списалися по вайберу, і він мені, як би кажуть, відкрив очі, які тут мають бути номінали цих резисторів, стандартно, які ставиться. Тому що тут резистори є, як виявляється, одні запорні, одні розрядні, і, ну, це не дуже цікаво. Тобто номінали вияснили. Це вже плюс. <clears throat> Далі. Що тут все, як тут все працює? Ну, всі інвертора, вони працюють однаково, що китайські, що ці, так що можна пробувати на цьому, тому що принцип дії однаковий. З дванадцяти вольт перетворити на двісті двадцять. Значить, от за, за рахунок оцих трансформаторів. Тут є два плеча, два трансформатори для підняття потужності, бо в деяких ставиться одне, один трансформатор і пише тисяча п'ятсот ват, то неправда, він не потягне ніяк. Два трансформатори, само собою, будуть працювати. І на кожні, на кожне плече по чотири мосфета, тут і тут. Паралельно вони працюють, а трансформатори вже з'єднані послідовно між собою. Ну, менше з тим. Е, е, як це все діло, так, короткий екскурс. На трансформ... Ми подаємо сюди, на ці клеми від акумулятора постійний струм. Трансформатор від постійного струму працювати не буде. Йому треба змінний струм. Тому оця музика, оця плата, якщо вона жива, ось ця, це є генератор сигналів, так званий, або шим-контролер, ще можна назвати, або як ще можна назвати, драйвер. Він <clears throat> з постійного струму перетворює на змінний. Далі це все йде от на ці транзистори розкачки. Вони відповідають за те, щоб ці ключі вчасно закривалися і відкривалися. Тому що, щоб не було таке, що одні ще не дозакрилися, а другі ще не довідкрилися, тому що вони теж погорять. От вони відповідають за це, щоб... І далі з цих транзисторів вже йде змінний струм, там декілька десятків кілогерц на трансформатор. Далі генерується двісті двадцять вольт і йде на цей от конденсатор. Це теоретично. Зараз нічого нікуди не йде, тому що він мертвий.
І що я помітив тут? Тут випаяний ось такий діод. От він тут, ось він тут був. Вже хтось його до мене випаяв. Ось він тут був. І тут був другий, якщо видно. Ось він тут був. Його не випаяли, то вже я його випаяв. Де тут він є? Ось. Ось такий діод. Він стояв, то вже я його випаяв. Е, вони пробиті, не працюють. Його не випаяли через що? Тому що було дуже досить трудно туди дістатися. Я мусив випаяти ще й е, робочий конденсатор. От такий він там стояв. Щоб до нього добратися, до того діода. Він теж пробитий і його там не потрібно. Ну, зараз, по крайній мірі, бо. І що я хочу зробити? Діода я випаяв. Зараз я беру акумулятор і знову пробую подавати дванадцять вольт на, на вхід. Що з цього буде? Що мені це дасть? А це мені дасть те, що я зможу подивитись, чи оця плата робоча. Ця плата і оці транзистори розкачки. Тому що по великому рахунку, якщо вона робоча, то ось на цих місцях мосфетів повинен генеруватися, повинна бути напруга. тринадцять вольт. У мене акумулятор на тринадцять вольт, тому тринадцять вольт має бути тут або тут, на любому з них. На любому. І напруга ця повинна бути з частотою десь приблизно тридцять кілогерц. Но в мене нема осцилографа, щоб перевірити частоту і правильність сигналу. Ну, по крайній мірі, напругу перевірити я зможу. А далі будемо діяти далі. Іду під'єднуватись.